Друзі, всім привіт! Радий вас знову вітати на каналі Шараєвський маркетинг у нашій традиційній рубриці «Чим дихає ринок?». Ми зараз з вами познайомимося з дуже великою, знаковою темою. І перш за все я вас хочу попросити, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк, дзвоник, напишіть комент, ну хоч щось зробіть, будь ласка, це дуже сильно допомагає просуванню мого каналу. Але на цьому не все, я хочу іще якимись методами трохи попросуватися за допомогою вас. Тому в цьому випуску буде конкурс, акція, розіграш. Дивіться до кінця і ви все знаєте. А сьогодні ми з вами почнемо розбирати дуже цікаву тему. Це тема Superbowl. Можливо, ви знали чи ні, але це такий фестиваль у США. Він відбудеться зовсім скоро, 14 лютого в Штатах на якомусь там грандіозному стадіоні відбудеться ця подія. Що це в біса таке і чому я про це розповідаю? Це, по суті, фінал регбі. Фінал чемпіонату по американському футболу в США. І здавалося би, ну, фінал та й фінал, таких фіналів є мільйони, але ну, от не все так просто. Це просто грандіозна подія, і різні аналітики наводять різні шокуючі цифри про цей івент. Що взагалі відбувається на Superbowl? На Superbowl за вечір, коли переглядають цей турнір, американці з'їдають 1 мільярд курячих крилиць. Крім того, аудиторія цього турніру десь 250 мільйонів людей. Крім того, десь близько 50 мільйонів постів в соціальних мережах публікуються під час проведення цього івенту, а також після нього всі його обговорюють і так далі. Ну, тобто резонанс і ажіотаж, ну, просто неймовірний. Ти вже взагалі розслабився, да? Але ми тут з вами не на каналі про курині крильця, а ми на каналі про рекламу, і тому давайте дізнаємося щось дуже цікаве. Взагалі цій темі присвячена не одна сторінка на Вікіпедії, а саме рекламі на Superbowl. Цей турнір вперше відбувся в 1967 році, але тоді він ще був без назви, просто фінал та й фінал. І свою назву він отримав від дочки засновника цього турніру. Засновник просто не знав, як назвати цей фінал. Але тоді, в той час, була модна така іграшка Superbowl. Це такий м'яч на резиночці, яким гралися всі діти. Він подивився на цей Superbowl і, типу, суперм'ячик, і придумав назву Superbowl, типу, суперкубок. І це стало, ну, епохально, грандіозно, така проста, невимушена назва, вона зайшла американцям, ну, через те, що аудиторія любить такі прості речі в Америці.
В цій події відбувалося все дуже швидко, прямо на колінці все робилося, але подія знакова і класна, і тому вона дуже швидко популяризувалася. Наприклад, там цікава історія про кубок цього Superbowl. Він важить, по-моєму, 3,2 кілограми. Його виготовляє компанія Tiffany, яку ви всі знаєте. Вони це роблять зі стерлінгового срібла. Якщо здати цей кубок в ломбард, то можна отримати за нього 25 тисяч доларів. Але що найцікавіше, що цей власник із ювелірами, коли зустрічався, і вони розробляли проект цього кубку, він взяв просто серветку в ресторані, намалював на серветці, як повинен виглядати цей кубок, і каже: ну, таке зробіть. І, в принципі, компанія Tiffany із цього креслення на серветці зробила цей кубок Superbowl. А тепер давайте поговоримо про комерційну складову. Чому взагалі реклама в Superbowl так сильно ціниться? Ну, по-перше, через охоплення. 250 мільйонів по телевізору, там на різних стрімінгах ще під сотню мільйонів, 50 мільйонів мінімум в соціальних мережах, ну, тобто більше 50, через те, що 50 тільки постів, а у кожного поста там по кілька сотень переглядів, ну, тобто там космічні ціни. Тобто реклама отримує дуже і дуже велике охоплення. І навіть в самому початку цього турніру, в 67-му році, ця реклама коштувала 37 тисяч доларів за один випуск, за 15 секунд. Ну, тобто немалі гроші на той час, зараз це можна множити там на десятки доларів. У 1994 році ця реклама вже коштувала 900 тисяч доларів, в 2017-му 5,5 мільйонів доларів, і зараз уже вона наближається до відмітки 8 мільйонів доларів. Пандемія підігріла, ясна річ, інтерес до реклами в Superbowl, і тому реклама все дорожчає та дорожчає. Якщо вас не шокують ці цифри, або вони вам здаються, ну, нормальними, знаєте, для глобальних корпорацій, то якщо це все розділити на секунди, то щоб ви розуміли, одна секунда реклами на Superbowl коштує 187 тисяч доларів. От така реклама. Але воно того варте. І в ту рекламу пробують попасти дуже багато брендів. Ясна річ, що вони стараються бути максимально ефективними, класними, гарними, щоб запам'ятатися, і тому, ну, це просто фестиваль реклами. І до Superbowl дуже багато прогнозів по тому, яка там буде реклама, і під час там всі ставлять якісь навіть парі з приводу того, хто що випустить, і після вже йде обговорення, аналіз, рейтинги, журнали публікують, яка була реклама найкраща. І давайте з вами трохи розберемося взагалі по легендарних кейсах рекламних, які були на Superbowl, які ставали фаворитами цих рекламних гонок. Тут буде трошки суб'єктивної думки від мене особисто, але в цілому ці всі реклами дуже рейтингові.
І почнемо ми з вами з 2021 року. Це буквально реклама, яка нашуміла на той час, і вона була за всю історію Superbowl найбільш опублікована в соціальних мережах. Там сотні мільйонів користувачів поділилися цією рекламою, почали її обговорювати. Це буквально 15 секунд реклами від бренду Oatly. Це американський бренд вівсяного молока. Що відбувається в кадрі? Чоловік стоїть в вівсяному полі, в нього синтезатор чи піаніно, і він на цьому синтезаторі чи піаніно грає пісню, і цю пісню співає про це вівсяне молоко. Типу там вау, вау. <clears throat> Sorry, типу там вау, вау, no cow і так далі. Ну, типу, про те, що дуже класне молоко, і корови тут не страждають, і взагалі, типу, беріть, пийте і так далі. Охоплення цієї реклами були неймовірні. На наступний день тільки на Ютубі вона отримала 100 мільйонів переглядів за день. 100 мільйонів переглядів за день. Ви уявіть собі взагалі цей ажіотаж. Її так сильно обговорювали в соціальних мережах, що ну просто вони вже не справлялися з виробництвом. І через рік аналітики підвели статистику. Що ви думаєте? 10% всього населення США хоча б раз спробувало це молоко. Це просто неймовірно. Ну, це вівсяне молоко, ви розумієте? Це вівсяне молоко, яке стало модним буквально за один день. Ціна цього всього 5,5 чи 6 мільйонів була. Ну, тобто для такого ефекту, ну, це просто копійки. І супер ефективно. І супер по-сучасному, без усіляких там перекреативлених штук. Просто спокійно подали основний меседж і продали сотні мільйонів пачок.
It's like milk, but made for humans. It's like milk, but made for humans. Wow, wow, no cow. No, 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 wow, wow, no cow. No, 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 wow, wow.
Тепер 1998 рік. Рекламний кейс Табаско. Ну, можете одразу подивитися.
Це, значить, в кадрі сидить хлопець, який їсть піцу, дуже щедро її приправляє соусом табаско, заїдає шматок за шматком, і тут на нього прилітає комар, п'є його кров, відлітає далі і вибухає. Ну, а він собі далі продовжує їсти піцу. Це, в принципі, реклама культова на той момент, і вона дуже сильно заїла в мізках тодішніх людей через те, що після Superbowl її крутили там майже півтора року по телевізору. Всі зрозуміли, що таке табаско, всі його полюбили. Ніхто, ну, вже люди перестали боятися їсти його великими дозами через те, що побачили, що, в принципі, на прикладі, що його можна їсти багато. Він не такий тяжкий на шлунок. І, в принципі, зараз те покоління, тобто вони виховали собі аудиторію, покоління, яке зараз закохане в табаско. І ця реклама, вона спрацювала ну, буквально на багато десятиліть. Тому за такий кейсик табаско респект і, як на той час, дуже класний креатив. Ще одна легенда з 90-х, зараз буде щось... Чутно, як вона їсть? Да? Кіця, доїдайте, будь ласка, вже. І ще одна легенда з 90-х, зараз буде щось дуже дивне, трохи бридке і нестандартне. Це, значить, реклама бренду Budweiser з трьома жабками Bud, Voice і R, які сидять на болоті і по черзі роблять отакі дивні відрижки. Там Bud, Voice, R, Bud, Voice, R. І здавалося би, що за фігня? Але уявіть собі, що ви школяр в той прекрасний час, і як один із критиків казав, в 90-х в нас були, ну, ще не дуже круті відеоігри, і ми гралися в рекламу. І я собі <laughs> його розумію, якби я був би школярем і по 20 разів на день з телевізора бачив би цю рекламу, там де три жаби кажуть Bud, Weiss, R, то і на перервах, і на уроках я тільки цим би і займався, щоби копіював цих жаб і, в принципі, би так себе і поводив. Тому ця реклама культова, вона дуже сильно в'їлася в голову. І що найцікавіше, що цю рекламу деякі конспірологи, мабуть, обвинувачували в 25-му кадрі. Через те, що якщо ви зараз ще раз прослухаєте цю рекламу, то ви почуєте, що там за кадром дуже-дуже тихим голосом хтось каже слово good, good, good в перерві між цими відрижками жаб. І там було дуже багато різних теорій про те, що це спеціально там гіпноз для людей, щоб вони пили більше пива і так далі. Ну, я не знаю, можливо, це і гіпноз для людей, але тим не менше вдалася рекламна кампанія.
Bud. Bud. Wines. Bud. Bud. Wines. Bud. Bud. Wines. Bud. Wines. Bud. Bud. Wines. Bud. Wines. Bud. Wines. Bud. Wines. Bud.
А в 2019 році Bud видав, ну, супергеніальну річ, уже в наш час, можна сказати так. Вони зробили рекламу в стилі Гри престолів, там, де відбувається лицарський турнір, і лицар, який Bud Light, тобто легке пиво Bud, вибігає на турнір проти якогось дуже великого легендарного лицаря, і вони починають свою схватку. Всі надії на лицаря Бада, на лицаря Bud Light, він всім там роздає пиво, всі сидять на трибунах з цим пивом Bud Light. Але в результаті цього турніру з першого штичка <laughs> цей лицар падає і не може підійнятися, а потім його ще й спалює дракон. Ну, типу, і все. Це легке пиво. А ви що думали, що лицар, який називається Bud Light, зміг би перемогти дуже великого чувака? Ні. Це легке пиво. <laughs> Ну, от така дивна реклама, але от чесно, емоції від неї, ну, супер класні. Ну, все я запам'ятав, супер легке пиво через те, що, ну, його нічого не зможе підняти, якщо на нього щось важке впаде, ну, щось таке. Ну, супер, алегорії переконують.
It's a beautiful day for a joust.
Indeed. Sun's out. Got my lucky loincloth, cold Bud Light, comfy throne. I don't have the plague anymore.
Look, it's the Bud Knight.
You, hold my beer. You, hold my other beer. Whoops. <laughs> One more. All right, let's tap this keg. Giddy up, Peanut!
У 2012 році відбулася дуже дивна ситуація із брендом Audi. Вони тоді презентували свої нові фари денного світла. І дуже прикольно обіграли цю всю історію в кейсі з вампірами. Типу там вампір везе на вечірку вампірів кров, і ну, він їде на Ауді, під'їжджає до їхнього місця в лісі, там де вони тусуються, сліпить їх цим світлом денним Ауді, і вони всі зникають. Ну, цікаво, хороша алегорія. До речі, у мене на Audi також ця сама технологія стоїть, вона дуже мені подобається. І там є дуже багато різних режимів, коротше, хорошо все. Але в чому нюанс? Нюанс в тому, що сама ця реклама, вона вийшла дуже посередньою, але там є трек. І група, яка виконує цей трек, стала суперпопулярною в тому році, коли ця реклама вийшла на Superbowl. Через те, що всі почали там шукати, шазамити її і ходили на концерти, і група отримала суперпопулярність.
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go.
А тепер глибоко філософська реклама 1984 року і, внезапно, від Apple. Apple в тому році робили презентацію свого Макінтоша. І вони зробили цю рекламу в стилі роману Оруелла 1984 року. Якщо ви не читали, то почитайте, це антиутопія про суспільство, в якому всіх загнали в рамки, всі ходять по струночці, ну це якщо дуже коротко. Роман дуже легко читається, прочитайте.
Дуже зараз шокує цей примітивізм, з яким знята ця реклама. Але зрозумійте, що в 80-х роках люди все ще мислили символами якимись, здогадками, науковою фантастикою, це було трендом. І оця реклама, вона надзвичайно стильна. Apple, 84-й рік, уявіть собі. Просто зазирніть в цю історію. І тут ну, немає що коментувати, тут сам естетичний смак тодішніх бренд-менеджерів Apple, ну він просто вражає через те, що в цій всій яскравості 80-х дуже яскраво виділяється неяскравий кліп Apple. Тому подивіться. А, до речі, і слоган там такий, що ми пояснимо, чому 1984 буде не 1974. Вони пояснять, чому майбутнє буде саме яскравим. Круто.
Today we celebrate the first glorious anniversary of the Information Purification Directives. We have created, for the first time in all history, a garden of pure ideology, where each worker may bloom, secure from the pests purveying contradictory thoughts. Our unification of thoughts is more powerful a weapon than any fleet or army on earth. We are one people, with one will, one resolve, one cause. Our enemies shall talk themselves to death, and we will bury them with their own confusion. We shall prevail.
On January 24th, Apple Computer will introduce Macintosh. And you'll see why 1984 won't be like 1984.
А тепер реклама, яку знають всі, хто народився в 90-х. What's up? What's up? What's up? What's up?
Перестарався.
Перестарався, да. Якщо ви не зрозуміли, про що це реклама, то це чуваки зізвонюються перед Superbowl і взнають один одного, чи готові вони дивитися гру, чи будуть вони сьогодні дивитися гру. Тобто це просто вони таким чином взнають. What's up? What's up? What's up? Класно я пояснив чи ні? Якщо ви не зрозуміли, що означає ця реклама What's up? What's up? Ну це, по суті, друзі питають один одного, як справи? Ну що ти, готовий дивитися? Будемо дивитися Superbowl. Це реклама БАДа. І, типу, вони всі такі з пивком, все, все, поїхали, зараз будемо дивитися Superbowl, клас, вообще. Ну, отака класна емоція. По-моєму, легендарно, всі її знають, господи, пройшло 30 років з того моменту, я досі пам'ятаю, як це все відбувалося тоді. Клас.
Able to pick up good yardage on the play.
Best part of this defense is their defensive line and their interior linebackers.
Hello?
Yo, what's up?
Nothing, B. Just watching the game, having a bud. What's up with you?
Nothing. Watching the game, having a bud.
True. True.
What's up? What's up? Yo, who's that?
Yo! Yo, pick up the phone! Hello?
What's that?
What's up? Yo, where's Dookie?
Yo, Dookie!
Yo. What's up?
What's that?
Hold on. Hello? So what's up, B?
Watching the game, having a bud.
True. True.
Ну, коротше, всі все зрозуміли, реклама там максимально геніальна і класна, і знімають її суперові генії, і вона запам'ятовується на десятки, сотні тисяч років. Ви можете зайти в YouTube, ви можете зайти в Google, подивитися кейси із Superbowl, їх просто мільйони. У кожного є свої прихильники, послідовники і так далі, але компанія Tide пішла далі. В 2018 році вони зняли пародію на всі реклами, які були в Superbowl, всі легендарні реклами, які були в Superbowl. Там дісталося і Old Spice, і Містер Проперу, і всім, і вони типу пародіюють, і типу кажуть, а насправді це реклама Tide, тому що всі в чистому, а насправді це реклама Tide, тому що всі в білому, і так далі. І вони відвалили за цю рекламу, ну, близько 16 мільйонів доларів через те, що вона, ну, дуже довга. Але воно мало своє місце. І ви знаєте, вони затролили абсолютно весь турнір, і всі інші бренди, ну просто, як то кажуть, завалили. А компанія Tide запам'яталася своїми пародіями. І ці пародії нарізали на шматочки, і зараз передивляються і оцінюють окремо кожен кейс. Вона там зібрала, ну, декілька мільярдів переглядів, дякуючи ось цим нарізкам. Тому реклама може бути креативною навіть в найкреативніших її проявах. І треба розуміти, що будь-яка реклама, коли вона вже стає калькованою, коли вона вже має певні кліше, вона потребує якогось нового погляду.
Yeah, just your typical Super Bowl car ad. Right? Or a hilarious beer ad. Or whatever ad this is.
Whatever.
But it's a Tide ad.
What? It's a Tide ad.
What makes it a Tide ad?
There are no stains. Look at those clean clothes. What else would this be an ad for?
Diamonds?
A gift that lasts forever.
No, Tide.
It's time for a cold refresh.
No. Tide ad.
Fall into the sleep of
No. Tide. No. Tide ad.
Extreme.
No. Tide.
Tide!
Meet the all-new.
No, it's a Tide ad. Tide.
So, does this make every Superbowl ad a Tide ad?
I think it does. Watch and see.
So what's your bit? Jelly, queso?
Sorry, what?
Tide Super Bowl commercial. Gotta have a thing.
Yeah, you know I can't tell you that, Terry.
I had a thing. My thing was barbecue.
Looks like it still is.
Oh, man.
Друзі, в чому полягає конкурс? Розповідаю детально. По-перше, треба бути підписаним на мій YouTube. По-друге, треба бути підписаним на мій Instagram. В Інстаграмі треба написати пост про те, чому вам подобається мій канал на YouTube, і відмітити мій Інстаграм через те, що я не побачу, якщо ви мене не відмітите. Що я вам пропоную? Я хочу подарувати одному із вас, хто візьме участь у цьому конкурсі, квиток на крутий івент в одну із безвізових країн для України по рекламі або культурі, для того, щоб ви розширили свій горизонт творчого мислення, скажімо це так. І друге, я подарую вам також туди авіапереліт. Тобто ви отримуєте путівку на культурний івент під ключ. У переможця я просто запитаю, в яку дату тобі буде комфортно туди полетіти. Ну, там якийсь діапазон дат, і в цьому діапазоні дат я щось підберу, і там ви отримаєте квиток. Квиток, ясна річ, туди і назад, через те, що я ж вас не покину. Це крута можливість для вас розширити свої горизонти, на практиці побачити щось, освіжитися, отримати якихось дуже крутих ідей для роботи або для свого бізнесу, чи просто як для особистості. Тому закликаю вас, прикладіть зусиль, виділіть пару годин, напишіть класний пост. В оцінюванні поста я буду, ясна річ, звертати увагу на візуал, на те, як ви це все оформили, на текст, те, що ви там напишете, і, в принципі, на охоплення. Подивлюся, як це все люди, як на це все люди реагують. Ну, ясна річ, що якщо у вас класний пост, але мале охоплення, то це для вас не мінус, через те, що мене не цікавлять там кількість лайків, мене цікавить пропорція лайків. Якщо будете накручувати лайки, то я знаю, як це вичислити, я ж маркетолог. В принципі, отакий простий конкурс. І мені здається, що дуже цікаво все може вийти. Тож, поїхали. Сьогодні ми з вами познайомимося з дуже... <clears throat> Я все забув, я імпровізував і все забув.